Ситуація з електромережами Кечівських будинків Довженка досягла апогею. На вихідні мешканці трьох багатоповерхівок залишилися без світла. Все через те, що мережі колишнього житлового фонду Міноборони ніхто не реконструював. В Івано-Франківському ремі кажуть, у 2006-му будинки разом з мережами були передані на баланс міської влади. Відтак саме чиновники мали піклуватися про їхній стан. З 2006 року власник мережа це вже місто мало би е, втручатися в дану ситуацію і забезпечити надійне електропостачання. Е, на жаль, ситуація. Ця дійшла так, до свого логічного завершення, коли зношені кабеля. Не витримали перевантаження, тобто вони вже регулярно протягом кількох років виходили з ладу. Ми своє заключення давали, говорили про те, що ці кабеля вже давним-давно не придатні для експлуатації. Мешканцям будинків проблеми з електрикою вже набридли. З кожним роком ситуація все гірша. Постійні аварійні вимкнення, низька напруга у розетках. А від цього страждає побутова техніка. Більше 180 напруга не піднімається добре, добре, добре. в розетках. Ну мікрохвилює, мікрохвилюва можна там не користуватися. Ральна машинка не включається, телевізор працює ледве ледве лед, і бойлер підігріває теж на таких малих оборотах. Ну, без бойлера ми не можемо, тому що самі знаєте, що не завжди є гаряча вода. Наразі електропостачання трьох будинків на Довженка відновлене в комунальному департаменті кажуть, не могли приступити до реконструкції, бо не було грошей. Наразі бюджетна комісія їх таки виділила на першочергові роботи піде майже 350 тисяч гривень. Сьогодні підрядна організація згідно тою проєктно кошторисної документації, ми вже давно виготовили. Починається заміна кабеля. фізично вже і я думаю, що десь планується, що 3-4 дня, і там повністю буде заміна на цей кабель. Попри це, комунальники планують відремонтувати і будинкові електрощитові загальний кошторис робіт складає понад півтора мільйона гривень.